Мої вітання глядачам каналу GO по гроші. Знову з вами я. І хочу вас познайомити з біржею Capital Whale. Бета-версія біржі Capital Whale. Поки ж вона тільки-тільки виходить на ринок. Хоче, прочитаємо, що їхній девіз: "Ми капіталісти, наша мета – гроші. Як розробники монет і професіонали в галузі, ми створюємо децентралізовану та аполітичну біржу з великим функціоналом та навчанням для тих, хто тільки знайомиться з світом криптовалют". Отже, так пропонують вони бачення своє, а нам пропонують завантажити додаток, хто бажає, є групи в Телеграмі. Одним словом, підтримка гарна, гарні різні, потім вам ще покажу тут є як. Одним словом, я додатка не встановлюю, працюю через переглядач. І або якщо вам буде цікаво, долучіться і як вас собі підходить, так і собі зробіть. Ще раз нагадаю, що я не запрошую нікого, тільки ділюсь інформацією, як заробляю я, як ми працюємо з командою. Хто також хоче заробляти, долучайтесь до нашої команди і будемо заробляти, а не втрачати. Для того ми є, щоб вивчати. Як бачите, я входжу в різні такі компанії, вивчаємо, цікавлюся. Довго я також, я вже був один раз на ній зареєстрований, не розібрався, як завжди, залишив, а зараз повернувся назад за порадою товаришів і, вивчивши інформацію, долучився до такої цікавої, скажімо, на мій погляд, біржі. Що пропонує біржа зараз? Давайте я вам покажу швиденько. Тут багато ще є, як тут кажуть, проект в сирому вигляді. Тому ми переходимо в провайдер ліквідності, який вже працює, гарно налаштований. Тому можна, що таке провайдер ліквідності? Це кошти, інвестиції, які ви вносите в обмінник. Як звичайно, можете собі уявити обмінник на землі. Вносите кошти, розподіляєте їх в різні пули ліквідності. Як бачимо, пули є, пропонують різні зелені, це stable, стабільно, безризиковий, 100% безризикові пули, невеликий відсоток, як бачимо, від 0, ну, 0,5 в середньому, тут 0,4, тут 0,5 з копійками, одним словом, 0,5% будете мати від торгівлі на цих пулах. На обміні, вірніше, не на торгівлі, торгівлі ще поки що на біржі немає, але буде вже незабаром, про що я буду вам неоднократно проводити огляди, скільки як я заробляю, як працюю. Одним словом, після зелених пулів йдуть такого кольору, трошки іншого, зеленкуватого, навіть не знаю, оливковий, напевно, це колір. Тут вже трошки вищий відсоток, ну і відповідно вищий ризик, що тут можна щось якби втратити. Я поки що не зрозумів, що тут можна втратити, але одним словом, ще більш вище ризиковані, такі більш коричневіші, як бачив, відсоток ще цікавіший, 1,5%, і 1,6.
1,7 майже можна побачити. Одним словом, такі ще вище ризиковані різні валютні пари бачимо. І Matic Bitcoin можна, і Uni USDT, ADA USDT, Solana Bitcoin, одним словом, різні, на які. І на самому кінці бачимо наші пули високоризиковані. Компанія наголошує завжди на тому, що це пули високоризиковані, щоб люди зважували ризик при вході, внесенні коштів в ці пули. Але, як бачимо, всі пули заповнені на 100%. На 101, бачимо, 94 мені сьогодні також вдалося, як бачимо, внести 10 догів я розподілив, то бачите, вже обмінник розподілив половину на доги, половину на USDT і буде обмінювати, при хто буде бажати обміняти. Так само можемо бачити, давайте так, бо тут багато, вернемося назад, покажу вам, як тут є. Це я вам показував усі пули, а це мої пули. Мої пули, бачите, я вніс 110 доларів вже в пули. Спочатку вніс 100, коли зареєструвався на біржі. Так як ви бачите, я вже не помаленьки по інвестиції. Чим більше інвестуєш, тим більше маєш це. Це бачите, реферальний від рефералів мені вже 9 доларів з копійками нарахувало. А це мої пули ліквідності, обміну, які я вніс кошти. Як бачите, Litecoin USDT, Matic USDT. Одним словом, такі низько ризиковані, трошки вище ризиковані вніс. От, хто не ризикує, як я завжди кажу, той не їздить на лімузині. І сьогодні, то, що я говорив, один пул я ще зарядив, високо ризикований, побачив, як буде змінюватись мій заробіток від того. Одним словом, так, тут такі у нас цікаві, бачите, як бачимо, постійно щось міняється, якісь кошти заробляються. Ще, скажімо так, я працюю зовсім недовго, напевно, 10 днів. Тому ще так дуже тут немає чим похвастатись, але дещо розказати можу. Кому буде цікаво і схоче долучитись, то ну, поповнити рахунок, то зайдете в гаманець, тезер, обов'язково тезер, трон мережа не працює, перевірено, люди говорять, що ще поки що не працює, тому в тезер не заводьте, а користуйтесь USDT. Ви бачите, що я тут це, якщо поповнити ще марки мережа Трон, воно вам підказує, тут берете адресу гаманця і в себе в гаманці, чи звідки ви будете поповняти, вставляєте і обов'язково звіряйте мережу, бо загубляться ваші гроші в інтернеті. Після поповнення вам пройде бонус такий 95 DC, це їхній токен біржі, він ще не залістився, і бачимо, написано вітальний бонус в еквіваленті 50 доларів. Ми знаємо, що якщо біржа буде розвиватись, він вийде на ринок і будемо мати або обміняємо на USDT в себе ж в обміннику, або будемо тримати в себе в гаманці як інвестиційну монету і маєте надію, що вона буде рости. Отже, що ще тут? Ну, ще, як я можу сказати, тут нічого не працює. Акції є вже дві недійсних. Одна, термін мається на увазі, вже їхній минув, а одна акція, реферальна спека, цікава акція. При до 10 запрошених 1 долар.
в монеті їхній. При 10 запрошених 5, 20 10, і як бачимо, при 100 запрошених 37 кожну особу будуть нараховувати вам у монеті їхній, не їхній, а нашій монеті від нашої біржі Capital Whale. Отже, такі тут інструменти, закриті торги ще поки що немає. Був один торг, я ще тоді не в курсі був справи, наразі бачимо, торг закінчено. Цілі, напевно, собі тут ставите ціль, і коли ви до неї доходите до своєї мети, до своєї цілі, радієте і знімаєте кошти. Я ще поки що не знаю, більше знаю, розкажу вам, поділюся також, як дійти до цілі. Де мої партнери немає, реферальна програма, ми дивилися, що ще немає нічого, не буду затягувати відео. Одним словом, такий Capital Whale, така допомога є, те, що ми говорили, групи в Телеграмі. Зараз я повернуся про нас, покажу. Як бачимо, є Телеграм. Відкриємо наш і перейдемо. Зараз нас перенаправить прямо на біржу. Бачимо, інформація постійно оновлюється. Якісь щось розказують. Зараз багато новин, ми, власне, про біржу Кракен сьогодні говорили. То також цікава інформація, кому там цікаво, що біржу Кракен хочуть закрити. Одним словом, багато різних змін в криптоіндустрії. На Binance зміни також проводять, що, ну, але то для тих, хто має багато грошей, а для того, хто хоче багато заробити, є я і є Capital Whale, і наш обмінник, де ми стараємося заробити гроші і поділитися такою можливістю з вами. Можливо, комусь буде цікаво і хтось хоче долучитись до даної біржі і скористатись можливістю ще свої сили попробувати в пулах ліквідності. Отже, дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте палець догори, дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео майбутніх, де я буду вам розказувати про де я, в яких інвестиційних компаніях я вніс кошти, буду робити огляд. Як бачите, вже працюю майже так, стараюся трошки пропрацювати, щоб більш було вам що показати, які гроші заробляються, невеликі, але все від інвестицій. Вніс би я 1000 чи 10 тисяч доларів, це все би більше в рази на пару тих нулів, що я не додав до тої сотки своєї. Отже, такі у нас справи. Всім ще раз дякую, будьте здорові і мирного неба всім над головою.